Доброго дня, любі друзі! Сьогодні з вами ми будемо робити ось такого гарного різдвяну новорічну прикрасу солом'яного янголятка. Це може бути як і самостійна прикраса на ялинку, також це може прикраса бути як до різдвяного павука або до різдвяного дідуха. Ось тут в мене представлений. Для цього потрібно дуже мало матеріалів. Потрібні нитки, ножниці, лінійка і сама солома. Що ж соломою? Соломою напередодні її потрібно замочити, для того, щоб вона не ламалася, а була еластичною. Цю прикрасу ви можете робити як самі, так і разом із своїми дітками. І так, для цього нам потрібно взяти замочену солом, соломинки. Е, можна брати дванадцять або двадцять, е, двадцять чотири. Якщо ви візьмете дванадцять соломинок, він буде худший. Якщо ж візьмете двадцять чотири, буде трішки грубший. двадцять, е, давайте будемо, я буду брати дванадцять. дванадцять двадцятисантиметрових е, соломинок нам потрібно взяти. Що ж означає дванадцять? дванадцять це означає місяців у році. Або двадцять чотири це буде два, два роки. Також ділимо ці соломинки пополам, знаходимо десять сантиметрів і так, от тут у нас буде, де в мене палець, десять сантиметрів, знаходимо середину і тугенько перев'язуємо ниткою. Перев'язали, і тепер можна зробити пару закріплюючих петельок. Можна, якщо вам зручніше, можете і е, брати е, вузлики в'язати, мені більш зручніше так. І відрізаємо нитку. Відрізали, і тепер цю соломинку ми складаємо пополам. Ось так. Склали пополам і тепер будемо перематувати на два сантиметри нижче знову, знову нитку, для того, щоб сформувалася в нас голова. Замотали. От у нас вже є сформована голова. І робимо пару вузликів.
Так. Тулуб у нас уже, бачите, сформований. Зараз ми будемо приступати до ось цих ручок і разом з мімбом. Цього нам потрібно взяти три соломинки. Ви можете взяти будь-яку довжину, а потім вже собі сформувати. Чому ж саме три соломинки? Це для того, щоб сформувати косу, але що ж вони означають? Ці соломинки означають три стихії, від чого зароджується життя. Це повітря, вода та земля. Зав'язуємо тут гудз і будемо починати плести. Я сформувала тут ручку і починаємо плести. Плести потрібно, не перекручуючи е, соломинку, тоді вона не буде ламатися, а просто її легенько перекладати. Ми її не перекручуємо, а просто пере-перекладаємо з одного місця на друге. Ось так, бачите? І переклали. Трішки треба приплюснути, вона туди буде гарно стояти. І так доплітаємо до кінця. Все, в мене вже е, ручки і мім доплетений, і ми його відкладаємо в сторону. Переходимо до крилець. Для цього нам потрібно взяти сім соломинок десяти сантиметрів. Чому саме сім? Тому що сім тижнів, о, сім днів у тижні. Їх вирівнюємо. І е, їх треба зафіксувати також по... Їх потрібно зафіксувати також посередині, так, щоб соломинки залишалися е, е, ну, драбинкою одна на одну, не збивалися ось так докупки, а щоб була одна коло одної. Я роблю з нитки ось таку петельку, щоб було легше затягнути. Закладаю посередині, вимірюємо п'ять сантиметрів і викладаю посередині. Тепер пробую затягнути ось так. Отак воно мало вийти. Більше стискаємо і ще раз фіксуємо. І фіксуємо ниткою. Зараз тепер будемо ми формувати нашу ангелочка. Находимо, це буде у нас перед, а тут у нас буде зад. Піднімаємо дві соломинки. О, можна дві, можна навіть три. Я піднімаю дві соломинки і закладаю за спину крила. Соломинками прикриваю цей вузлик, який був, фіксували ми крила. Підтримуємо пальцем і ниткою фіксуємо.
Так. І такі фіксовочні вузлики. Можна на вузлик зав'язати, кому як зручніше. Я привикла так, мені вже набагато зручніше ось робити отакі вузлики. Я знаю, що воно нікуди не втіче, і воно в мене не розв'яжеться. Все, три вузлика є. Ось так він виглядає спереді. І тепер будемо ми фіксувати мімб. Дивимося, якої нам довжини потрібно. На поясі фіксуємо руки. Отут можна навіть не на поясі, а тут, де голова. Зараз зафіксуємо мім спочатку і дивимося, чи нам хватить довжини руки. Хватить. Значить, ми фіксуємо тут ниткою. Дивимося, щоб руки в нас були однакові, і зав'язуємо також ниточкою. Дивимося на довжину рук, щоб вони були симетричні. І буду зараз ось тут я зав'язувати ниточкою і обрізати лишню солому. Все ми відрізали, тепер ми можемо фіксувати ручки. Ручки можуть бути як просто опущені, також ми їх можемо фіксувати ниточкою ось тут на, на поясі, або ж можемо зафіксувати булавкою, ось так перехрещені на, на грудях. Фіксуємо ниткою і запихаємо, буде в нас ось так. Зараз зафіксую спочатку. Фіксуємо, де в нас є дві, де ниточки отут з'єднували. Я їх фіксую для того, щоб вони не розпускалися тут простим, простим вузликом. І тісненько зв'язуємо, щоб рука була біля, біля руки, одна біля одної. Можна навіть пару раз перекрутити для того, щоб було краще зафіксовано. Так, я перекрутила і зараз будемо фіксувати простим вже вузликом. Так, нитка задовга. Так, відрізали. І тепер фіксуємо. Ось так, і ще раз одним вузликом.
Лишні нитки ми відрізаємо. І все, що є лишнє, можна відрізати. Можна залишити вже ось так, або ж можемо, так як я казала, класти ось так на грузди. Але для цього нам потрібно взяти маленьку булавочку і причепити. Коли підсохне солома, вона буде сухенька і руки так залишаться на місцях. Ми можемо тепер підрівняти. Крила так само можна по бажанню залишати як таким веєром, або ж обрізають, дехто обрізає ось так по, по діагоналі. Мені більш подобається так. Підрізаємо ще ось тут кінці, можна більш розставити, щоб було як віяло. Якщо ви так зафіксуєте, воно так і висохне. Якщо е, це вже іграшка сформована, вона може бути повністю готова як до різдвяного павука або на ялинку. Якщо ж ви хочете на різдвяного дідуха, тоді вам потрібна ще зубочистка, ви впихаєте у центр самого янголятка і у вас вже є ось так на палочці. Якщо вам моя була інформація цікава і вам відео сподобалось, не забувайте класти лайки, вподобайки та ділитися відео. Всім до зустрічі!